Ти, як грає Сума. Потрібно його зустріти і вибивають м'яч, правда, вибивають прямо на ногу, ух ти! Нічого собі! Шапаренко пасує на Циганкова, Циганков. Передача проходить, удар! Рятує команду Стойкович, порожні ворота, один нуль! один нуль Київ! Микола Морозюк! Поєдинки в чемпіонаті України. Але здебільшого виходив на заміну Володимир Шепелєв. Подача! Морозюк віддає пас і це два нуль! Морозюк робить передачу! А можна було б і пробити Віктору, так? Ще один епізод. Порожні ворота. Жуніор Мораєс три нуль. три нуль. Жуніор! Жуніор! Жуніор Мораєс! До капітанства, так? Він так не грав. Падіння, і це пенальті. Євтович проти Бущана. Удар! три один. Ще один навіс буде. Крутить, вертить свого візаві Кенджору. Євтович, удар який! І молодець Бущан. Сербів. Євтович. Проходить Євтович Піваріча. Прострілює. Подивіться на цей сейв. Подивіться, що робить Бущан. Циганков. Циганков самотужки проходить. Віктор Циганков. Ударна позиція. Падає Циганков. Це пенальті. Це пенальті. Отже, Жуніор Мораєс. чотири один. чотири один і хет-трик Жуніора Мораєса.